Всім привіт! З вами BOGDAN і ви на каналі DATERLO. Сьогодні у нас нова серія по Hello Neighbor. Але перед тим всього десять відсотків глядачів дивиться мене з підпискою, а інші дев'яносто відсотків без. А враховуючи те, що моя нова ціль – це п'ятсот підписників, то ви зрозуміли, що треба зробити. Я почекаю. Розпочинаємо. В минулій серії ми пройшли два останніх жахи. Один жах нам дав двійний стрибок, ось так от ми можемо підстрибувати. А інший нам жах дав можливість відштовхувати сусіда. Привіт. Отак, бачите? Оп. Я, коротше, сьогодні хочу в серії відкрити он ті двері, а якщо і встигнемо, то пройти підвал. Ми пробігаємо, бач, бачите, отут ми брали з вами цей ключик. Ми проходимо от сюди, і ось тут у нас ломик наш. Я не знаю, навіщо він сюди його запхав. Він тепер його ніяким боком не підбере. Ну, ті, тільки якщо він отак його візьме і скине. А так він би ніяким боком його не взяв. Я не знаю, про що він думав в цей момент. Зараз нам потрібно покласти ось, е, ну, сюди е, ломик скинути. Окей. Проходимо. Отут є двері, які ведуть до оцієї ванни. Нам треба її включити і охолодити наш ломик, який м, розпікся до, до цього, до температури сонця в космосі. Впевнений, у тебе все вийде, ломик. Ну давай. Все, зараз ми його... Ось, бачите, він трохи мутніти починає. Ну, він охолоджується. Ось, бачите, він, він уже... Все, він охолодився. Тепер ми можемо його взяти і відкрити двері. А! Ти мене не побачиш. Все-таки пробрався сюди. Зараз буде дуже небезпечна операція. О-о-о! Оце я марафон тільки що пробіг. Коротше, тепер нам треба е, перебратися сюди і відкрити дошки. Тільки я не знаю, чи він може звідти вибратись. Ну, по, по ідеї може.
Да, по ідеї може. Він... Так, думаю, що ломик я положу, я положу сюди, нехай буде, може ще для чогось знадобиться. Заберу його з собою в машину, додому заберу. О, все, тепер він там лежить. Подаруночок на Новий рік. Е, нам потрібна карточка, ключ-карта. Вона лежить в холодильнику. Але для того, щоб відключити холодильник і щоб е, там розтаяла ця карточка, то нам потрібно деактивувати ось цей генератор. Як його деактивувати? Потрібно ось там скласти правильно всі речі. Залізаємо наверх. А, ну залізай! Він зараз зловить нас. Так, застрибуємо сюди і ставимо сюди стілець. Все, тепер ці двері не закриються. Що він там ламає? Ці двері тепер не закриються. Все, ось вони тут будуть стояти, але тепер нам потрібна кімната, яка відкривається тільки в день. Тобто тепер нам потрібно зробити день, ну або ранок. Зроблю день, щоб не було потім такого, що ранок не підходить мені. На всяк випадок зроблю день. Тільки де цей сусід? Сусіди... Лови мене. Ну, молодець ти. А, все, нехай ловить. Все, зловив. А тепер, тепер нам знову потрібно туди пройти. А він ще і тут. Обалденно взагалі, просто ось так от. Знову залізаємо по цій драбині, уже в який раз. І проходимо на залізничній колії. Знову стрибаємо сюди, на червоний килим. І бачите, ця, ці двері, вони не закрилися. Тобто вони, вони стоять відкриті. Ми стілець на всяк випадок ще поставимо. І тепер нам відкривається кімната, яка відкривається тільки вдень. Ну, тут є, до речі, то, частинка тортика, яка нам потрібна. І тут ми відкриваємо цю кімнатку. Зараз щось викладемо. Капкан він мені не потрібен. Ну, потрібен, але я зараз його знову підберу. Відкриваємо, і тут взагалі має бути гітарка. Ні?
Так, щось я не зрозумів. Друзі, походу стався якийсь баг, бо у мене цієї гітари взагалі немає. Ну добре, раз так не вийшло, то зробимо все легшим способом. Звичайно, зараз занесемо е- ось цей тортик туди. Я сподіваюся, що наш вусань зараз не там. Бо якщо він там, то це буде дуже погано. Так, ну і кладемо сюди шматочок тортика. Є. Зараз ми знову. О, бачите, і воно зменшується. Так. Все, блін, закінчилась вода. Зараз. Знову набираємо. Ну, все виходить, поки що все виходить. В принципі, нормально. Так. Головне, щоб сусід не почув і не прибіг сюди. Ну, звичайно, воно ж зразу охолоджується, боже. Воно ж зразу охолоджується, коли ти до цього. Все, ми відкрили двері, друзі. Швидше, поки сусід не побачив. Ми зайшли в підвал. Ми зайшли в підвал. Ми можемо вийти, але я... У нас є всі прибамбаси, які нам були потрібні. Нам потрібно от сюди. От сюди нам потрібно. Тепер потрібно взяти дві оці світлини, на дві на всякий випадок беремо. Якщо з першої не вийде, треба вимкнути цей телевізор. Правда, нічого не видно, нічого страшного. Цей телевізор нам потрібен для того, щоб брати світлину, ставити і телевізор кидати в світлину, і тоді вийдуть у нас сходи. Це головний наш жах. І нам потрібно зараз до нього зайти, присісти. Вибачаюся, якщо у вас там вуха розриваються зараз. Ну він проходить, проходить. Чекаємо, чекаємо.
Все, мав би пройти. Пройшов. Страшко. А, далі проходимо сюди. І бачите оцей стульчик? Ми його теж на всякий випадок беремо, якщо у нас з телевізором щось не вийде. Заходимо. І ось тут, бачите, така решітка є, не повна. Тобто, тобто отут повна, а ось тут ні. Нам потрібно зараз поставити ось тут світлину. А, не так, напевно, ось так. Да-да-да, тільки трохи далі. Ось тут десь. Не знаю, хто там стукається, у мене ні разу такого не було. Бачите, і нас сусід ловить, і нам потрібно отак. Отак от. Все. І зачиняємо. Друзі, побажайте мені удачі, будь ласка. А ви швидко спускайтеся під відео і натискайте вподобайку, щоб підтримати мене. Стараюся, проходжу для вас третій і четвертий акт. Фух. Датерло обводить Максимку, обводить Стаса і забиває! О, забиває! Так, а що у нас там в віконечці? О, збила! Зб... Велетенський сусід. Не кричи, придурок. А, до речі, там була гітара, яку ми не знайшли. Коротше, що тут потрібно зробити? Пострибати по цим платформам. Ну, як паркур в Майнкрафті. І натиснути на оцю кнопочку. Бачите, активується вагонетка, і вона їде, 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 розганяється. Американські горки, і зараз... І вжинь! І ламає ось тут прохід. Оп. Є, активували. Ні, ну коробочки краще підібрати, може ще для чогось знадобляться. Дві коробочки нехай у мене будуть. Е, тепер нам відкрився оцей тостер. Ну, він був заблокований, він був за решіткою. Ой, ой, ось цей. І зараз ми отак. Опана! Є, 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 є! Опана! Дергаємо цей важіль. Три, два, один. Є! Тепер чекаємо, поки вона нас наверх підніме. Тут є віконечко, можна подивитися, який краєвид класний. Ламаємо це скло і залізаємо в це, в це віконце. І зараз е, ну, відкриється підлога, і ми почнемо різко падати. Зато заспавниться багато парасоль. Ми зможемо швиденько підібрати цю парасолю, активувати її і не розбитися. Сподіваюся, що ми не розіб'ємось.
А ми розіб'ємось. А, роз... не розіб'ємось. У-у-у-у-у-у. Да ти шо, да ти шо, дядь. До речі, ми можемо підібрати зараз ось цей ментос. Нам не потрібна ось, ось ця. Я передумав, краще взяти ментос, буде так цікавіше. Коротше, це ментос, який потрібно запхати, бачите, в одну ту пляшечку. Це пляшка з колою. А ви знаєте, яка реакція ментоса і коли, коли ти ментос кидаєш в колу. Ну, зараз нам потрібно взяти цю колу і полетіти туди. А, ми не долетимо, напевно. Блін. Да, ми не долетимо. Ну, нічого, ще раз потрібно тоді. Так. Зараз знову стрибаємо туди. В той будиночок. Що він ще отак робить, отак. Щось собі кістки хрустить. Каже, що мені зараз буде одне місце. Зараз... Ні, ну ні, ні, ні. Головне зараз не... Ну все, я думаю, тут можна вже. Так, тут беремо цю свічку. Злітаємо і ставимо сюди свічку. Все. Все. Все, бачите, ми його оглушили, тепер нам знову потрібно на тостері пролітати. Да що ти стонеш, не треба цього робити. Ну, хоча йому боляче, да. Логічно. Обережненько, двері зачиняються. Наступна станція – кульки. Точніше, м'ячик. Так. Цей м'ячик нам зараз треба покотити. Отак. Коти. А, а, отак. Отак. І закотити в цю гвинтівку, вона вистрелить. І мінус нога у сусіда. Тепер нам потрібно знову цей м'ячик. Ще один м'ячик, другий. Котить. Котить, котить, котить. І знову скачувати в цю гвинтівку іграшкову. І вона йому підбила дві ноги. Все, це фінальна фаза. Тепер ми можемо от в, в ось цей будиночок а, залізти. Тепер піднімаємось на найвищу точку в цій грі. Так. Зараз летим, як Мері Поппінс на парасолі. На ось, на ось ту платформу. Бачите, вона отам стоїть така.
Тепер нам потрібно ось туди. О, є! Зайшов! Залетів! Можна викидувати, він нам більше не знадобиться. Все. Думаю, що можна вже і закінчувати. Дякую всім, хто додивився до кінця. Обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові серії. Не хворійте, не опускайте свій настрій, будьте веселими. І всім до побачення!